Я чомусь впевнений, що більшість людей знає очевидні плюси, які надає людині IT-сфера. Такі, наприклад, як висока зарплата, дохід в доларах, постійне навчання, страховка, медицина чи інші. У деяких компаніях навіть пропонують свого власного психолога на компанію, який сидить в офісі і допомагає з потенційними проблемами. Але що з приводу неочевидних плюсів, які не відразу видно на горизонті? Сьогодні я вам про них розкажу. Саме ці плюси могла би помітити тільки людина, яка працює в айтішці і вже достатньо доволі великий час. Я працюю в IT-сфері вже 3 роки, тому з свого досвіду я можу сказати, які плюси я для себе тут виділив неочевидні. 5 плюсів реально також вагомі, аби кожна людина прийняла рішення входити в IT-сферу і починати тут свою кар'єру. Поїхали! Перший неочевидний плюс – це те, що ви можете достатньо швидко і безболісно змінити свою професію в середині компанії. Наприклад, ви зараз працюєте як бізнес-аналітик або як девелопер і хочете спробувати свої сили в PM-стві, тобто бути проджект-менеджером. Якщо у вас нормальна компанія, то просто треба заявити про своє бажання, розказати, чому саме ви так вирішили, навести якісь аргументи, чому ви хочете це робити, можливо, вам там подобається це більше, ви бачите себе як project manager. Ваша компанія з радістю, ну, більшість компаній, має розглянути ваш request, тобто запит, і дати вам можливість займати іншу роль, в залежності від ваших бажань. Я не знаю ніякої іншої сфери, де можна так спокійно перейти з одної ролі в іншу роль. У мене є декілька знайомих, які раніше були розробниками, потім вони стали, хтось став бізнес-аналітиком, інший став проджект-менеджером, тобто третій взагалі ця дівчина стала тестувальником. Тому можна, в принципі, реалізовуватися по максимуму і міняти свої професії, особливо якщо ви ще молоді. Я ще також молодий. Окей. Далі другий неочевидний плюс в IT-сфері працювати – це робота над глобальними викликами. Що таке глобальний виклик, я думаю, ви розумієте, але на всякий випадок я повторю. Це землетрясіння, наслідки землетрясінь, це глобальне потепління, це медичні рішення чи соціальні питання. Розробляючи подібні рішення, які потенційно можуть врятувати світ, IT-спеціаліст прикладає до цього руку і може похвалитися цим, гордитися цим, що він зробив, вніс якусь свою лепту до того, аби зробити щось краще. До деяких таких проектів можна долучитися як волонтер, а до інших треба обов'язково проходити співбесіди і потрапляти відповідно в компанії. Загарбницька війна Путіна проти України – це також є глобальний виклик не тільки для українців, а й взагалі для всього світу. Тому у нас є вже багато компаній, які пропонують влаштування, тобто роботу на Збройні Сили України, в тому числі там розробляти якісь системи для наших Збройних сил. І це також великий вклад, на мою думку. Я знаю, що сотні спеціалістів після повномасштабного вторгнення вони почали працювати на Збройні Сили України і зробили дуже круті продукти в напрямку цього. Наприклад, один з таких продуктів, можливо, ви знаєте, це Дельта. Про деталі не будемо вдаватися, але робота над глобальними викликами – це реально те, що може змотивувати людей працювати ще краще і надавати ще кращі результати. Третє, в IT-сфері дуже розвинена культура постійного навчання, так звана Lifelong learning. Чим більше ви вчитеся, тим більше і дохід, і професіональні навички у вас будуть в майбутньому. Наприклад, 10 років назад IT-ринок вимагав одних знань, одних практичних навичок. Зараз він вимагає абсолютно іншого складу і інших знань і навичок. От, наприклад, візьмемо AI, штучний інтелект. Спеціалісти, які вміють використовувати цей ефективний інструмент для покращення будь-чого, вони 100% будуть в плюсі і будуть в перевазі тих, хто не вміє цим користуватися. А що буде через 10 років, ми не знаємо. Тому на виклики, на ці всі, які до нас приходять, там AI, VR, наприклад, Apple Vision Pro, ми маємо адаптуватися і вчитися, як з цим працювати. Я для себе давно вже прийняв той факт, що чим більше я вчуся, тим більше я буду заробляти в майбутньому, тим краще я буду жити і тим краще буде жити, відповідно, моя сім'я. В IT в хороших компаніях, якщо ви хочете реально вчитися, якщо у вас є бажання, ви проявляєте бажання вчитися, то вам не тільки будуть мотивувати вас, що окей, класно, що ти учишся, але ще й будуть і доплачувати вам за вашу роботу. Крім того, не беручи до уваги, звісно, що вони ще й будуть оплачувати ваше навчання. Наприклад, якщо я там приходжу до свого менеджера і кажу, от мені треба пройти цей курс, наприклад, по Google Sheets, тому що я знаю, що я там працюю з Google Sheets, мені це важливо і так далі. Він мені каже: "Окей", я прийшов з аргументацією, сказав, чому це мені потрібно. Він каже: "Окей, давай візьмемо, купимо тобі, пройдеш і потім покращимо результати". Тому що хороші компанії, вони дивляться завжди наперед, наскільки продуктивний цей спеціаліст буде в майбутньому і що він може нам дати після того, як він закінчить те чи інше навчання. Вангую, що при правильній презентації та аргументації того курсу або інформації, яку вам потрібно купити, 90% менеджерів в вашій компанії, IT-компанії, скажуть так, і ви зможете пройти той чи інший курс. Четвертий неочевидний плюс — це те, що не потрібно витрачати роки на навчання, щоб увійти в IT сферу. Зараз, аби отримати нову професію, треба пройти там 4-5 років університету, потім ще, можливо, треба піти на аспірантуру, потім ще треба буде піти на практику ще півроку і так далі. Тобто це все затягується до 5 років. Якщо ми говоримо про IT, то тут це не 4-5 років, а максимум до 12 місяців. І то, якщо ми розбиваємо нетехнічні спеціальності із технічними спеціальностями, то це будуть зовсім різні сроки. Якщо ми говоримо про нетехнічні спеціальності, то це може бути там 2, 3, 4 місяці максимум, щоб пройти курс, опанувати цю професію, далі подаватися вже на вакансії на різні. А якщо ми говоримо про технічні спеціальності, там full stack developer, front-end developer, back-end developer, неважливо, там уже може бути це все довше. Ну, максимальний строк, на який я чув, що люди вчаться і потім паралельно шукають свою роботу, це 12 місяців. Зрозуміло, що в 2024 році конкуренція на одне місце в IT-сфері просто буде зашкалювати. Це не буде так само, коли я, наприклад, заходив у 2021 році, але все рівно, якщо ви маєте велике бажання зайти в IT, це не буде проблемою постійно вчитися, постійно пробувати, подавати заявки, своє резюме і отримати бажаний офер. І останнє, це п'ятий неочевидний плюс, це можливість створення власних програмних продуктів І потім реалізація їх на міжнародних платформах. Очевидно, що коли IT-спеціаліст проходить шлях створення продукту для когось, це природно, що потім у якийсь момент у нього з'явиться бажання щось створити для себе. А маючи досвід створення подібних продуктів, створення, там, реалізація, навіть написання коду, це вже спрощує процес написання і створення продукту в майбутньому. Тому так і створюються, на мою думку, стартапи. Ось одна із моїх колег, ми з нею знайомі, це Вікторія Кравченко. От вона створила свій продукт. Це додаток для генерації автоматичних субтитрів, називається Верба, можливо, ви вже чули про нього. В той же час вона продовжує працювати як бізнес-аналітик в своїй компанії, і це абсолютно не заважає їй працювати на роботі, а також бути, так мовити, підприємцем. Вона це все робить одночасно. Фішка в тому, що коли вона це зробила один раз для когось, вона потім просто захотіла це зробити для себе, і у неї це вдалося. В IT, якщо ви створюєте щось для когось, потім це потенційно великий заробіток, який можна буде потім реалізовувати на міжнародних навіть ринках. І таких історій в українському IT, а також в закордонному тисячі, якщо не десятки тисяч. Окрім цих плюсів, я вже вам назвав ще 10 плюсів, чому варто заходити в IT, і не треба сумніватися, на мою думку, зараз айтішка – це одна із найперспективніших сфер в Україні, яка дає дуже хороший валовий продукт, відсоток нашого валового продукту в економіку країни. Тому обов'язково пробуйте свої сили в IT, не соромтеся, не бійтеся, все у вас вийде. Пишіть в коментарях, якщо ви вже зайшли в IT, або напишіть, які у вас були нюанси, проблеми чи труднощі, коли ви пробували зайти в IT. Підтримуйте україномовний контент на Ютубі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні і до наступних зустрічей!